Привіт, маленькі дорослі слухачі! Перед тим, як ми розпочнемо нашу чарівну історію, у мене є до вас маленьке прохання. Ми знаємо, що дуже велика кількість наших глядачів слухають казки, але ще не підписались на канал. А підписка – це справді важливо для нас. Вона допомагає створювати нові цікаві історії, щоб вони завжди були поруч із вами. Тож, якщо вам подобаються наші казки, тисніть кнопку «Підписатися» прямо зараз. Це, звісно, безкоштовно, але для нас це дуже-дуже велика підтримка. А тепер вмощуйтесь зручно, укривайтесь пледом або просто заплющуйте оченята, бо настав час нової пригоди. Лабубу у відпустці на морі. У зеленому сонячному лісі жила Лабубу. Пухнаста, мила істота із круглими щічками й кумедними вушками. Вона завжди кудись поспішала. То білочці допоможе з горішками, то їжачку хатку полагодить, то лісову стежку розчистить. Лабубу ніколи не сиділа без діла. Та ось одного ранку вона прокинулась, сіла на ліжечку, подивилась у вікно і зрозуміла – втомилася, наче батарейка всередині трохи сіла. «Мені потрібна відпустка», – сказала Лабубу сама до себе. «Справи почекають, а море вже, напевно, давно чекає на мене». Вона швиденько склала валізу, куди поклала все найнеобхідніше – купальник із мушлею, капелюх із широкими полями, крем від сонця, великі сонцезахисні окуляри, плавальний круг у вигляді качечки і, звичайно, книжку про морських мешканців. Наостанок кілька бутербродів із полуницею, бо хто знає, чи знайдеться полуниця на морі. Коли валіза була готова, Лабубу стрибком опинилася на зупинці, де стояв яскравий автобус із написом «До моря». Вона зайняла місце біля віконечка, поруч сиділи інші мандрівники – борсук у смугастій футболці, панда з величезною валізою рушників і руде лисеня з м'ячем. Всі вони були веселі, тому що попереду їх чекала весела пригода.
Колеса автобусу тихо постукували по дорозі, а за вікном миготіли ліси, поля, села, пахло травою, сонцем і чимось новим, ще невідомим. Нарешті, через кілька годин автобус спинився. Лабубу вискочила першою і завмерла. Перед нею розкинулося море. Воно було безкрає, синє, з легкими білими хвильками, пахло сіллю, теплим вітром і пригодами. Пісок під лапками був теплий і м'який. Лабубу розсунулась і з задоволенням зарила в нього пальчики. Вона вдягла свій купальник, натягла капелюха і попрямувала до води. Коли перші хвильки торкнулися її лапок, вона засміялася. Трохи прохолодно, але дуже приємно. Раптом поруч з'явилось знайоме лисеня. Його звали Макс. Він грався м'ячем і весело стрибав у хвилях. «Привіт!» – гукнув Макс. «Хочеш грати у волейбол? Кажуть, тут щовечора турнір». «Звичайно, але спершу хочу збудувати пісочний замок», – відповіла Лабубу. Вони разом почали копати, будувати, створювати. Пісок сипався, але замок зростав. До них приєдналась чайка на ім'я Глаша. Вона ходила навколо, видавала команди. Тут башта, там тунель. Обов'язково зробіть міст із паличок. Коли замок був готовий, три вежі, рів із водою і навіть майданчик для пісочного короля. Глаша урочисто сіла на верхівку. «Тепер я королева піщаного міста», – заявила вона, і всі засміялися. Після будівництва друзі побігли до моря. Лабубу стрибнула у воду з кругом у вигляді качечки, Макс пірнав і вигулькував біля самої качечки. А Глаша літала над головами, голосно клекотала і обрискувала всіх водою. Хвилі хитали їх то вгору, то вниз, сонце гріло, вода плескала, а повітря було наповнене сміхом. Коли всі трохи втомилися, вирішили підкріпитись. На пляжі стояла яхта з морозивом. Лабубу вибрала полуничне, Макс – шоколадне, а Глаша – вафельний ріжок без морозива, бо морозиво занадто швидко тануло в її дзьобі.
Сидячи на рушнику, вони ласували і обговорювали, що ще хочуть встигнути. Глаша мріяла про кольорові мушлі, Макс про волейбольний турнір, а Лабубу просто раділа, що на морі так весело і добре. За баром усі рушили до волейбольного майданчика. Там уже стояла сітка і збиралися охочі до гри. Лабубу, Макс, Глаша і навіть Крабс на ім'я Фелікс утворили команду. Грали вони не дуже вправно, зате весело. Глаша часто путала м'яч із кокосом, Фелікс боком бігав по піску, клацаючи клешнями, а Лабубу і Макс падали, сміялись і піднімали м'яч лапками. Гра закінчилась, сонце вже хилилось до обрію. Небо стало рожево-помаранчевим, а море віддзеркалювало його кольори. Друзі розклали плед на піску, загорнулися в рушники, а Макс навіть знайшов кілька камінців, гладких і теплих. «Знаєте, – тихо сказала Лабубу, дивлячись, як сонце повільно сідає в море. «Я думала, відпустка – це лежати і нічого не робити. А виявилось, що відпустка – це робити щось нове, веселитися, знайомитися і пробувати речі, яких раніше не робила. І їсти нове морозиво, додав Макс. І будувати замки для королев, додала Глаша. Вітер тихо гойдав море, з неба вже визирали перші зірки. Лабубу подивилася на них і відчула. Тут, поруч із друзями, під цим небом, на березі моря, їй було добре, відпустка вдалася. Вона закрила очі, вслухаючись у шум хвиль, і заснула з посмішкою, знаючи, що завтра буде новий день, нові пригоди і, напевно, ще одне морозиво. Якщо вам сподобалась ця казка, поставте лайк та обов'язково підпишіться. Це найкращий спосіб подякувати і підтримати наш канал, щоб ми створювали ще більше нових історій для вас. Дякую, що були з нами. До нових казкових пригод!